Чарльз Гілфорд. Блеф ціною в життя. Байрон Дюкей сидів за восьмикутним столом з зеленою кришкою. Праворуч від нього височіли стовпчики фішок для покеру – червоні, білі та сині. Зліва стояв маленький візок з пляшками віскі, джином, дюжиною чистих склянок, сифоном з содовою та великою посудиною, заповненою кубиками льоду. Сидячи на самоті, Байрон Дюкей бавився з колодою карт. Тонкі, з доглянутими нігтями пальці перетасували карти і приступили до якоїсь загадкової гри, що була схожа на солітер або на ворожіння. Одна за одною відкривалися карти. При цьому гарне аскетичне обличчя гравця зберігало повну незворушність. У величезній квартирі панувала тиша, яка порушувалася лише тихим шелестом карт. І раптом ледь чутно клацнули двері. Вони знаходилися поза увагою гравця, тому він голосно і дружелюбно промовив: «Хто б це не був, заходьте». Він чекав приятеля та партнера з гри. Але людина, що з'явилася перед ним, прийшла сюди не для гри у карти. Він був невисокий і напрочуд худий, одягнений в брудні сірі штани та білу сорочку з закатаними рукавами. Довге пісочного кольору волосся було скуйовджене. Сірі очі горіли розпачем. У правій руці він стискав великий ніж. Байрон Дюкей не спробував підвестися з-за столу. «Чим я можу вам допомогти?» – запитав він. Незнайомець помовчав і, насторожено озирнувшись, запитав: «Ми самі?» Може, це було необачно, але Дюкей кивнув. «Гаразд», – сказав незнайомець. «Не робіть дурниць, я вас не чіпатиму». «Чим я можу вам допомогти?» – повторив Дюкей. Голос його пролунав ще спокійніше. Юнак знову залишив питання без відповіді і оглянув кімнату, ніби роздумуючи, чи не знадобиться йому щось тут. Він помітив поряд із ліктем гравця пляшки, і погляд його пожвавішав. Непогано було б випити. «Сідайте, я вам наллю». Незнайомець вибрав місце навпроти гравця. Праву руку він тримав над кришкою столу. Шестидюймове лезо блищало на зеленій матерії, наче діамант на оксамиті. «Що будете пити? Бурбон, шотландський віскі Хлопець завагався, ніби дивуючись тому, що у нього є вибір. "Бурбон", нарешті промовив він. "Побільше і з льодом". Дюкей мовчки приготував напій і посунув його у бік незнайомця, який прийняв його лівою вільною рукою. Зробивши великий ковток, непроханий гість здригнувся. "Мені потрібні гроші і ключі від машини. І якийсь одяг". Всупереч очікуванням, гравець не поспішав виконувати наказ. Це не схоже на звичайний наліт. "Саме так." Молодий чоловік знову сьорбнув зі склянки. "Ворушіться." "До речі, хто ви такий?" – спитав Дюкей, змінюючи тему розмови. "А це, чорт забирай, вас не стосується." "Мабуть, ви Рік Мейден." На губах незнайомця майнула посмішка гордості. "Ви слухаєте новини", – зауважив він. "Іноді", – кивнув Дюкей. "Так, я Рік Мейден. Минулого тижня я порізав у барі двох: мою подружку та її нового приятеля. За кілька днів мене спіймали, але вчора вранці я втік." Він посміхнувся. "Тому що зміг дістати собі інший ніж. Ви не проти, якщо я вип'ю за компанію?" – запитав гравець, потягнувшись до графіна. Тієї ж миті Мейден, відставивши недопитий бурбон, ляснув по кришці столу лівою рукою. "Ще чого?" – мало не вигукнув він. "Я сказав, мені потрібні гроші, так що давайте." Дюкей завмер, але не підкорився. "Давайте обговоримо це, Мейдене", – почав він. Права рука співрозмовника піднялася над столом. Лезо неспокійно здригнулося в пальцях. "Слухайте, містере", – повільно промовив він. "Або ви зробите, як я хочу, або я вас поріжу, як тих інших." Дюкей не здригнувся. "Сидіть спокійно, Мейдене", – наказав він, і юнак послухався. "Перш ніж ви наважитесь порізати мене, будьте ласкаві вислухати." Здавалося, Мейден відчув у цих словах щось небезпечне. Він сидів не рухаючись, ніж завмер у руці. "Чудово. Отже, проаналізуємо ситуацію, містере Мейден. Ми знаходимося за столом, якраз навпроти, і приблизно за 6 футів один від одного. У вас ніж, у мене зараз немає зброї, але є деякі ідеї. Що мені робити, якщо ви наважитеся застосувати силу? Звичайно, я буду намагатися захиститися. А знаєте як? За найменшої вашої спроби піднятися зі стільця, я перекину на вас стіл.
Може, ви й молодший, але, як бачите, я вдвічі більший за вас. Ось так завершиться перший етап нашого єдиноборства. Ви опинитеся на підлозі, а стіл зверху. Або, якщо мені не пощастить, ви опинитеся біля протилежної стіни. Слідкуєте за думкою? Незважаючи на підозрілість і злість, що бушували в ньому, юнак заворожено кивнув. Перейдемо до другого етапу. Зверніть увагу на стіл позаду мене. Думаю, ви здогадуєтеся, на що я натякаю. З того місця, де ви сидите, цю річ добре видно. Я використовую її для розрізання листів, але це турецький кинджал. Що буде далі, зрозуміло, чи не так? Я хапаю кинджал, і ми вже на рівних. Ви згодні зі мною? Грабіжник не зводив з гравця очей. Коли Дюкей зробив паузу, він мовчки облизав губи. На цьому з другим етапом покінчено. Приготування до битви завершено, вів далі гравець. Етап третій. Початок битви. Розглянемо зброю, Мейдене. Що у вас? Заточений кухонний ніж, неохоче вимовив Мейден. Знайомий підігнав у тюрязі. Мабуть, ви не будете заперечувати, що в частині зброї я маю певну перевагу, з легкою усмішкою зауважив Дюкей. Принаймні, я б не проміняв свій кинжал на ваш кухонний ніж. Слухайте, містере, але найважливіше не зброя, а супротивники, наполегливо вів далі Дюкей. Як ви вважаєте, які ваші шанси, Мейдене? До речі, скільки вам років? 19. Мені 31. Можливо, тут очко на вашу користь. Скільки ви важите? 120 фунтів. Я на 60 фунтів важчий. Отже, рахунок на мою користь. Як у вас із рукопашною? Спочатку я перерахую свої переваги. Квотербек у збірній штату з регбі 10 років тому. Також я був досить непоганим баскетбольним форвардом. У тенісі набагато вище середнього. Те саме й в плаванні. Та ще багато іншого. Далі. Форму я підтримую, роблячи вправи мінімум годину на день. Не набрав жодної унції лишньої ваги з часів закінчення коледжу. Це щось говорить, як ви вважаєте? А тепер перейдемо до ваших атлетичних здібностей.
Хлопець зблід і напружився. Знову облизав губи. Здавалося, він хотів заперечити, але слів не знайшлося. Ви жертва хронічного недоїдання. Не тому, що голодували буквально, але швидше через те, що росли без належного догляду і погано харчувалися. Додайте шкідливі звички. Курити, мабуть, почали років з 10. І тільки Богу відомо, що ви курите тепер. Може, щось набагато гірше, ніж тютюн. Погляньте на мене і на себе, Мейдене. Як вважаєте, хто з нас краще розвинений фізично? Хлопець похмурнів. Густі брови зійшлися на переніссі. Ми ще не дісталися головного, продовжив Дюкей. Я маю на увазі хоробрість, бажання виграти бій і готовність ризикнути. Звичайно, увійшовши сюди, ви вчинили сміливо. Щоправда, у вас ніж, а я беззбройний. Але що залишилося від вашої сміливості? Вважаю, не так багато. Одна справа гордо увійти і пригрозити ножем. Але коли з'являється ймовірність того, що так само вчинять і з вами, перспектива вже не здається такою блискучою, чи не так? Це блеф! Вигукнув Рік Мейден. Ви так думаєте? Посміхнувся гравець. У такому разі спробуйте підвестися зі стільця. Цього разу мовчання було гнітючим і сповненим ненависті. Мейден не ворухнувся. Ну, звісно, я прогавив ще дещо, додав Дюкей. Це стосується мотивації. Може, ви і не перший в світі сміливець, але повинні битися добре, заради власної вигоди. Якщо уб'єте мене, то все гаразд. Берете мої гроші, машину і забираєтеся на всі чотири боки. Якщо ж ви загинете, то загалом це не гірше за ваше становище до втечі з в'язниці. А вам що дасть перемога наді мною, містере? Лукаво запитав юнак, і в очах його блиснув вогник надії. Гарне питання, зізнався Дюкей. Мені здається, я міг би піти вам назустріч, хоча при цьому ускладнюється робота поліції, і ваше затримання відкладається на день другий, а можливо і на кілька тижнів. Я міг би сподіватися, що, отримавши необхідне, ви мирно покинете будинок, у гіршому випадку, зв'язавши мене по руках і ногах. Але моя натура не дозволяє довіряти. Ви людина жорстока. Вам подобається завдавати людям болю. Можливо, ви й обмежитеся тим, що просто поб'єте мене. Але оскільки за вами вбивство, навряд чи мені пощастить відбутися синцями.
Незнайомець став ще похмурішим. Крім того, Мейдене, ви мені дуже несимпатичні. Ви справжній покидьок. Я готовий ризикнути отримати рани або навіть загинути, аби лише покінчити з вами. Рік Мейден ледь помітно зіщулився. Права рука його здригнулася. Значить, ви не проти погратися ножиками, так? Саме так. Вам потрібно лише піднятися з місця. Мейден зробив ковток з келиха і скривився від рідини, що обпалює рот. Він похмуро глянув на Дюкея і випалив. Гаразд, можеш починати. Берися до справи. Я не казав, що маю намір взятися до справи, промовив гравець. Я лише сказав, що зроблю, якщо ти почнеш. Вони довго і пильно дивилися один на одного, тримаючи долоні на краю столу. У правій руці Мейдена ніж, в руках у гравця порожньо. Очі хлопця дивилися на кинжал, але потім повернулися до гравця. Йшли секунди. Чому б вам не дати мені те, що я прошу? Запитав Мейден. Кілька доларів, костюм і ключі від машини. У вас страховка, ніхто нічого не втратить. Ні за що. Мейден стиснув зуби. І що ж далі? Так і будемо сидіти? Ти ж казав, що коли я ворухнуся, то ти перевернеш стіл і схопиш кинжал. То що, ми б'ємося чи сидимо? Мейден почав підводитися, але одразу передумав. А, я все зрозумів, процідив він крізь зуби. До тебе повинні прийти дружки грати в карти, і ти намагаєшся затримати мене до їхнього приходу. І мені це вдається, чи не так? Незворушно запитав Дюкей. Насправді, я чекаю на них з хвилини на хвилину. Але це дорого тобі коштуватиме. Вибір, як і раніше, за тобою. Вставай зі стільця, і я переверну стіл та схоплю кинжал. Можеш випробувати своє щастя. Я не круглий ідіот, щоб сидіти тут і чекати, промовив утікач. Але є альтернатива. На що ти натякаєш? З надією запитав юнак. У разі бійки я теж ризикую, хоча зовсім не горю бажанням цього робити. Можливо, тому я готовий запропонувати тобі обмін. Твою свободу на мою безпеку. Але ти йдеш з порожніми руками. Не розмовляй загадками, сказав Рік Мейден, який втратив значну частину своєї самовпевненості. Отже, поки ти тримаєш ніж, я в небезпеці. Якщо ти схопишся з місця, я не буду знати, що ти збираєшся робити, напасти чи втекти. І тоді, хочемо ми цього чи ні, нам доведеться битися.
Ти зі мною згоден? Думаю, так, кивнув Мейден. У цій ситуації головна перешкода – твій ніж. Ти хочеш забратися звідси, а я не зацікавлений у бійці. Але поки в тебе ніж, ти не зможеш зрушити з місця, не розпочавши сутички. Тому, як мені здається, єдиний вихід – кинути ніж на середину столу. Що? Саме так. І ми обоє будемо беззбройні. Але як же я? Ти регбіст, і виходить несправедливо. Між нами стіл, тобі вистачить часу. Але ти зателефонуєш лягавим. Ти розумний хлопець, Мейдене, посміхнувся Дюкей. Я про це не подумав. Але з почуття громадського обов'язку не відмовився б подзвонити. Ну добре, домовимося так. Телефон в обмін на ніж. Як це? Апарат знаходиться на відстані витягнутої руки від мене. Якщо дозволиш, я висмикну кабель. Зробимо це одночасно. Я смикаю кабель, а ти кидаєш ніж на середину столу і втікаєш. Що скажеш? Брови юнака зійшлися на переніссі. Він гарячково роздумував, оцінюючи поглядом гравця, прикидаючи ширину його плечей і запас рішучості. Добре, процідив він через хвилину. Смикай за кабель. Але першим. Ніж я поки що тримаю, на випадок, якщо ти спробуєш схопити кинджал замість телефону. Стеж уважніше. Повільно, не випускаючи противника з поля зору, Дюкей напівобернувся і простяг руку. Ривок, і обірваний телефонний кабель повис у повітрі. Задоволений? Дюкей випустив з пальців апарат, і той майже беззвучно впав на товстий килим. Тепер, будь ласка, ніж. На середину, щоб нам обом було важко дістати. Вони знову дивилися один на одного, не довіряючи словам і побоюючись. Настала довга пауза. Обидва не ворушилися. Ну, Мейдене, поки ти тримаєш ніж, зі стільця тобі не встати. З явним небажанням молодик послухався. Легкий рух кистю, і блискучий предмет завмер у центрі столу. А тепер не рухайся. Я вшиваюся. Удачі я тобі бажати не буду, відповів Дюкей. Противники замовкли, ніби прощаючись без слів. Але раптом тишу порушив тихий звук.
Мейден миттєво відреагував, перекинутий ним стілець ще не торкнувся підлоги, як він уже рвонувся до дверей. Дюкей не ворухнувся, лише стиснув пальцями підлокітники крісла і щосили крикнув: «Семе, тримай його! Це злочинець!» З сусідньої кімнати долинув шум, пролунали крики та прокляття. Байрон Дюкей, як і раніше, сидів і слухав. Шум посилився, почувся удар кулаком, і все стихло. Гравець відкинувся у кріслі і розслабився. Яскрава лампа над покерним столом освітлювала краплі поту на його закинутому обличчі. Вдруге капітан Сем Вільямс з'явився у Байрона Дюкея, коли там грали в покер, тобто через 2 години. За цей час він запроторив Ріка Мейдена за ґрати і склав протокол про затримання. «Байроне», – сказав Сем, хитнувши сивіючою головою, – «навряд чи я ризикну ще хоч раз зіграти з тобою в покер. Ніколи б не подумав, що ти здатен так блефувати». Не перебільшуй, Семе. Мені просто пощастило, от і все. Джентльмени, я волію приймати вас, сидячи у звичайному кріслі, для того, щоб хоч на якийсь час забути про те, що я інвалід. Сем згідно кивнув. У напівтемряві, у відкритих дверях спальні, виблискували колеса інвалідного крісла. Рік Мейден його не помітив, а якщо й помітив, то не подумав, що воно може мати якесь відношення до власника квартири.